З початком збройного конфлікту Російська Федерація систематично порушує норми міжнародного гуманітарного права, в тому числі використовує заборонені методи та засоби ведення війни. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році росіяни при захопленні українських військових частин використовували живі щити, тобто прикривалися цивільним населенням. Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, російські війська в Україні застосовують касетні боєприпаси та фосфорні бомби в населених пунктах, зокрема в таких містах, як Харків і Миколаїв. Загалом М Г П містить цілу низку заборон стосовно засобів та методів ведення воєнних дій. Перш за все, зосередимо увагу на загальних критеріях, за якими забороняють або обмежують окремі методи та засоби ведення війни. Подивимось на одну із статей першого додаткового протоколу Женевської конвенції про захист жертв війни. Критеріїв заборони три. Перший. Заборонені невибіркові засоби та методи ведення воєнних дій, тобто такі, що порушують принцип розрізнення і можуть завдавати шкоди цивільному населенню. Невибірковими засобами є зброя масового ураження – ядерна, хімічна, біологічна, а також деякі види звичайної зброї, наприклад, касетні боєприпаси, протипіхотні мини. До заборонених методів використання звичайної зброї відноситься, наприклад, застосування у населених пунктах систем залпового вогню. Другий критерій заборони стосується тих засобів та методів, що спричиняють надмірні пошкодження, призводять до надмірних страждань. Ця заборона випливає із загального принципу гуманності. Зброя масового ураження, ядерна, хімічна, біологічна, заборонена відповідно до цього критерію також. Забороняється також засліплююча й лазерна зброя, міни-пастки і боєприпаси з осколками, що не піддаються виявленню рентгеном. Третій критерій. Заборонено застосовувати методи або засоби ведення воєнних дій, які мають на меті завдати або потенційно можуть завдати широкої, довгочасної та серйозної шкоди природному середовищу. Заборона засобів ведення війни, тобто зброї, встановлюється загальними положеннями першого додаткового протоколу, а також конкретними міжнародними конвенціями права Гааги. Вони на екрані. Конкретні види звичайної зброї, які можуть вважатися такими, що наносять надмірні пошкодження або мають невибіркову дію, заборонені окремими протоколами до конвенції. Їхній повний перелік на екрані.
Заборона деяких видів звичайної зброї міститься також в Конвенції про касетні боєприпаси та Конвенції про заборону застосування, накопичення запасів, виробництва і передачі протипіхотних мін. Вони є обов'язковими для держав-учасниць цих конвенцій. Україна ратифікувала Конвенцію про заборону протипіхотних мін. Росія не є стороною цих міжнародних договорів. Водночас Російська Федерація зобов'язана дотримуватися цієї заборони, бо обмеження використання цих видів зброї містяться у нормах звичаєвого міжнародного гуманітарного права, а вони обов'язкові для усіх учасників будь-яких збройних конфліктів. На екрані ви бачите окремі норми. Окрім заборонених засобів ведення війни, М Г П містить обмеження щодо методів ведення війни. Міжнародним гуманітарним правом забороняється віддавати наказ не лишати нікого в живих, нападати на осіб, позбавлених боєздатності, поранених, хворих та таких, що здаються в полон, тероризувати цивільне населення, піддавати нападу, знищувати, вивозити чи робити непридатними об'єкти, необхідні для виживання цивільного населення, спричиняти голод серед цивільного населення. Також у переліку заборонених методів ведення війни віроломство. Визначення віроломства міститься у статті тридцять сьомій першого додаткового протоколу. Ця стаття містить також вичерпаний перелік прикладів. Симулювання наміру вести переговори під прапором перемир'я або капітуляції, симулювання виходу зі строю внаслідок поранення чи хвороби, видавання військовим себе за цивільну особу або некомбатанта, використання знаків, емблем або форменого одягу Організації Об'єднаних Націй або нейтральних держав, які не є сторонами конфлікту. Використовувати методи чи засоби ведення воєнних дій, які можуть спричинити масштабну, довготривалу та серйозну шкоду довкіллю, також заборонено. Навколишнє природне середовище не може ставати об'єктом нападу, окрім випадків наявності конкретної військової цілі. Спеціальне обмеження стосовно цього містить також Конвенція про заборону військового або будь-якого ворожого використання засобів впливу на природне середовище.
Використання заборонених методів та засобів ведення війни є серйозним порушенням міжнародного гуманітарного права та воєнним злочином. В статті восьмій Римського статуту Міжнародного кримінального суду викладено перелік із близько п'ятдесяти складів воєнних злочинів, десять із них про відповідальність за застосування заборонених методів та засобів ведення війни.
Серед значної кількості кримінальних проваджень, відкритих з двадцять четвертого лютого стосовно російських військових, левову частку займають провадження за використання заборонених методів та засобів ведення війни.